Доброго ранку, мої хороші. Good morning. Hello. Hi. Продовжуємо вивчати нашу англійську мову. І, як завжди, я маю вас запитати: How are you? Yes, fine, that's right. And what about you? So-so, it's very pity. Bad? Oh, it's so, so pity. Це так, так шкода. Але я думаю, що в тих, у кого зараз справи bad, ми зможемо виправити цю. І до кінця нашого заняття ваш пальчик підніметься, ну, як мінімум, до справ fine. Так, отже, сьогодні на занятті ми з вами продовжуємо вивчати англійську мову. І розпочинаємо вивчати нову тему, яка англійською мовою називається транспорт. Я думаю, ви вже здогадалися, малята, так? Що це за тема? Так, правильно, це транспорт. І англійською мовою ми кажемо transport. Repeat after me. Transport. Good. Молодці. Сьогодні на занятті ми познайомимося, як англійською мовою називаються деякі види транспорту. І в цьому нам допоможуть наші поки що картинки. Ану, роздивіться, будь ласка, уважно і скажіть мені, what is this? Як ви думаєте, що це українською мовою назвемо? Так, це автомобіль. Англійською мовою ми кажемо car. Автомобіль. Car. Repeat. Car. Автомобіль. Car. Good. Так. Їдемо далі. Look, please. And this is... Так, правильно, це мотоцикл. І ми кажемо motorbike. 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 Once more. Motorbike. Good. Молодці, так. Наступний вид транспорту, роздивіться уважно. Що це в нас? Правильно, автобус. Англійською мовою ми кажемо bus. Bus.
Bus. Good. Так. Далі дивимося. Що це в нас, малята? Так, правильно, літак. І ми кажемо plane. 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 Good. Ну і останнє, якщо ви зрозуміли, це в нас буде що? Правильно, потяг. Потяг англійською мовою ми кажемо train. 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 Так, слова співзвучні. Якщо ми кажемо потяг, ми кажемо перший звук Т. Вимовляємо разом зі мною Т, Т, Т. І кажемо train. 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 Потяг. Співзвучне слово, коли ми кажемо літак, ми кажемо перший звук П. Тільки губки П. І кажемо plane. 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 Отже, train, plane. Train, plane. Bus, motorbike, car. Так. А зараз ми з вами поглянемо і роздивимось, які види транспорту знаходяться у нас на нашій автопарковці. Отже, дивимося. Ми маємо, хто пам'ятає, автомобіль англійською мовою ми кажемо. Правильно, молодці. Car. Car. Угу. Так. Далі давайте поглянемо. Тут у нас є автобус. Англійською мовою ми кажемо bus. Правильно. Bus. Ще у нас тут є, ви це слово вже маєте пам'ятати. Потяг ми кажемо як? Правильно, перший звук який? Т. Train. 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 Г. Так. Молодці. Ще в нас теж є різноманітні, правильно, автомобілі car.
А яких видів транспорту у нас тут не вистачає? Тих, що ми з вами дивились на картинці. Ану, пригадуйте. Правильно, motorbike, мотоцикла немає. І ще якої? А ну, думайте. Так, правильно, літачка. Plane. Молодці, ви дуже-дуже уважні. І зараз, для того, щоб ще краще їх гарно повторити, я пропоную вам переглянути ще раз їх і назвати їх англійською мовою. Отже, car – автомобіль. Plane – літак. Bus – автобус.
Motorcycle.
Motorbike – мотоцикл. І останній
Train.
Потяг. Train. Train. Good. Молодці. Запам'ятали трішки наші види транспорту? Я думаю, що у вас у всіх вдома є види транспорту різноманітні. Покажете мені їх і назвете англійською мовою, які ж види транспорту з тих, що ми з вами сьогодні вивчили, у вас є вдома. Домовилися? Тільки англійською. Ну а зараз я вам кажу goodbye. Bye-bye. See you soon.